Ну, побажати що вам? Щастя, здоров'я, це як всі бажають. І щоб порозуміння, і щоб дожили до золотого весілля.
Це саме головне.
Жили щасливо, ділилися і радостями, і бідами, і ніколи ніяких секретів, щоб не було. І завжди пам'ятали, що це надійна опора. Чоловік так само, як для чоловіка, так само для жінки. Що є з ким порадитися, з ким поділитися всім. Ну, єдине, що ще хочу, щоб вони поважали один другого. Дуже поважали. Жаліли. Ну і любили. Любили, щоб любов в них така була яскрава. І щоб мали багато друзів.
Ще забула сказати, цінили батьків.
Ну, батьків, я думаю, ви повинні самі знати, що цінили батьків. Ну, не забували. І батьків, ну, так як ви сьогодні, у вас такий торжественний день, щоб ви його запам'ятали на все життя, і щоб любили не тільки поки ще молоді, а щоб любили, ну, до кінця свого життя. Деколи от в парку такі є, на лавочках сидять старенькі дідусі, бабуся, і вони за ручки ще тримаються. Ото я хотіла би, щоб ви дожили до таких років і любили, ну, щоб вас те кохання пронеслося через все життя. Щоб ви його ніде не затратили, ніде не це от, а знали, що ви один другому потрібні.
За те, що ви для мене зробили, ну, перш за все, за те, що ви мене виростили, що дожили до цих років. <laughs> Спасибо вам.
Що ми бажаємо вам довго-довгого життя, здоров'я, щастя, достатку, злагоди, діточок, як на небі зірочок, розуміння, терпіння і мудрості.
Бажаємо, щоб молода сім'я жила в злагоді, щоб дружина і чоловік знаходили порозуміння завжди, щоб були здоровими, щоб діти, які в них будуть, радували їх завжди приємними вчинками гарними, а вони виховували дітей в такому в любові, в злагоді, щоб в них все було добре, щоб вони жили в гармонії, бажаємо.
Так, приєднуюсь до цього всього сказаного і також бажаю щастя, здоров'я, любові і взаєморозуміння. Це саме основне. Якщо буде взаєморозуміння, буде і любов, і все решта.
І тепла бажаємо, щоб не так, як з червоними носами. Щоб сім'я їхня була теплою-теплою.
Щастя вам!
Что же такое слово «семья»? Когда-то о нем не слыхала земля.
И мудрый Адам Еве сказал:
Сейчас я тебе 7 вопросов задам. Кто деток мне родит, богиня моя?
И Ева тихонько ответила:
Я.
Кто их воспитает, царица моя?
И Ева покорно ответила:
Я.
Кто пищу готовит, радость моя?
И Ева все так же ответила:
Я.
Кто платье сошьет, постирает белье, меня приласкает, устроит жилье. Ответь на вопросы, подруга моя.
Я.
Тихо молвила Ева.
Я.
Сказала она знаменитый всем.
Я. Я.
Вот так получилось на свете
семья.